Мені зірок з неба не треба. Вірш Марії Грушак. Мені зірок з неба не треба, хоч я до них так довго босоніж ішла. У мене є одна, однісінька потреба, щоб Україна мир і спокій віднайшла. Зірки потрібні людям лише для того, щоби заблудші в темряві знайшли свій путь, щоб світлою була у кожного дорога. Та зірочки не світять, коли дощі лиш сльози льють. З дитинства заманять мене оті зорі, і вечором пізнім люблю я на них поглядати, освічують сяйвом своїм шляхи неозорі і ніби нам хочуть про щось розказати. Сказати про те, що ми все-таки люди, які у гостях на прекрасній планеті Земля, що фарба і біла, і чорна була, є і буде, митцями, творцями у світі і ти є, і я. Тож треба творити добро поміж зір, любити, кохати і мову свою, Україну. І свій заповіт все ж писати я буду із гір, бо дуже люблю їх. Люблю до загину. Я Бога благаю і прошу святі небеса, щоби перемога прийшла неодмінно, бо в кожному слові і вчинку своя є краса, а іспит я хочу складати лише на відмінно.